Привіт, друзі! Сьогодні одинадцяте вересня. Ближче до вечора вже стало відомо, що Харківська область звільнена від рашистів. Офіційного повідомлення Генерального штабу Збройних сил України немає, але кількість тих повідомлень, які з'являються в соціальних мережах, зокрема в Тіктоку, ой, перепрошую, в Телеграмі, та й в Тіктоку також, вона неймовірно висока, і там є відео докази того, що наші вже, наприклад, дійшли до пункту пропуску Гоптівка. Це митний прикордонний пункт пропуску, який був зайнятий ще з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року рашистами, але вже зараз там є наші. Тобто фактично лінія фронту сьогодні вона співпадає з лінією Білгородської області або з Російською Федерацією, і за великим рахунком осталось там звільнити кільканадцять квадратних метрів, кілометрів, а можливо і метрів Харківщини, і росіян вже там не буде. І найбільш примітний такий показник того, що вони звідти е, втікали дуже швидко під наполегливою порадою, м'яко кажучи, наших Збройних сил України. І так, що там насправді відбулося, давайте спробуємо розібратися. Для цього вас попрошу підписатися на мій YouTube канал, мене звати Валерій Клочок. І так, поїхали. Я коли сьогодні намагався вам записати це відео як коротку новину, ну весь час не виходить, тому що швидкість, з якою наші просуваються на Харківщині, вона просто неймовірна. Це все фіксується дуже швидко в відповідних картах онлайн, які сьогодні розроблені нашими, моїми, да, колегами, в тому числі в різних куточках. Ви це можете читати і бачити. І от, зокрема, також Інститут вивчення війни, ну і британська розвідка щоденно публікують звіти, але ви знаєте, вже просто, ну, не те, що не цікаво, але інформація, яку ми отримуємо з інших джерел, вона новіша. Ну, зокрема, якщо брати останні чотири дні станом на вчора, це дуже важливий момент, то можна було б відзначити кілька, ну, п'ять таких основних пунктів, які означають, що ми впевнено рухаємося. По-перше, за п'ять днів, наголошую, шосте, сьоме, восьме, дев'яте і десяте вересня. Саме про це говорю без сьогоднішнього дня, бо про що відбулося сьогодні, я вже вам повідомив. Удалося звільнити нам від окупантів території більше, аніж Росія змогла захопити з квітня. Тобто перший їх скачок, а далі все, стали вони. Друге, глибина наступу Збройних сил України станом на вчора становила сімдесят кілометрів. У середньому це чотирнадцять кілометрів на день, а таких темпів розвитку наступу не було навіть у росіян у перші дні війни. Вони просувалися від сили, ну, там, на один кілометр в день. І для Росії це тоді вважалося успіхом. Сьогодні вони відступають швидкості навіть більшої, а до кінця дня, то, зрозуміло, ситуація зовсім не так. Крім того, вперше з фактично офіційною заявою після початку контрнаступу, наступу, ну тут різні дефініції можна використовувати, звернувся або вийшов у публічну площину і головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний. Він опублікував невеликий пост у себе в телеграм-каналі, Ми його також у себе публікували, до речі, рекомендую вам підписатися на наш телеграм. І, зокрема, він сказав, що було звільнено понад три тисячі квадратних кілометрів від початку харківського контрнаступу. Ну, окей, контрнаступу, але мені видається, що до кінця сьогоднішнього дня ця цифра буде як мінімум вдвічі більшою. Четвертий пункт. До виходу, як каже Залужний, станом на ранок сьогодні було, до державного кордону виходу було п'ятдесят кілометрів. Зараз, на момент, коли я вам розповідаю, наші вже на кордоні з Білгородською областю. І тим паче з'явилось повідомлення про те, що росіяни з'ясували, що якось так стало, що хтось захопив кілька автомобілів із символікою Z російських на території України, і є висока ймовірність прориву диверсійних розвідувальних груп із українців, звісно, на території Білгорода для того, щоб... Ну, а далі три крапки додумайте самі, вони повідомляють, попереджають контрольні пункти пропуску росіян, щоб вони ці автомобілі з відповідними номерними знаками не пропускали. Ну, от сплю і бачу, як наші будуть запитувати, чи можна заїхати, чи ні. Ну і п'ятий найважливіший пункт, як на мене, це те, що в Ізюмі все-таки стався котел. Уже інформація ближче до обіду була підтверджена, і навіть підтверджували офіційні джерела в Україні, що кільканадцять підрозділів, так, кільканадцять військових, сто дванадцять потрапили в оточення біля Ізюму. Конкретно кількість полонених будемо бачити згодом офіційних повідомлень Генерального штабу Збройних сил України. Поки що вони просять дуже обережно коментувати події, тому ми також дуже обережно зараз до цього всього ставимося. Лише додам на сам кінець, що Генеральний штаб Збройних сил України до кінця сьогоднішнього дня, одинадцятого вересня, повідомив, що Збройні сили Російської Федерації полишають позиції на півдні. Поки що про схід мовчать, але на півдні дійсно відбуваються дуже цікаві події. Із інформації, яка з'являється, в тому числі в російських пабліках, то висока ймовірність того, що дуже скоро ми побачимо прорив навіть до Маріуполя. Ну, зокрема, про це пише і Маріупольська міська рада у себе в телеграм-каналі з посиланням на Стрілкова Гіркіна. Я, як правило, ніколи на нього не посилався, але аналізуючи саме дуже багато телеграм-каналів російськомовних, то вони допускають того варіанту, що туди наступ буде розвиватися. Про це вже росіяни знають і пишуть. І маріупольці чекають, що саме там з'являться Збройні сили, тим паче говорять дуже багато і пишуть місцеві пабліки, що почали формувати цілі колони військової техніки в Маріуполі, яка кудись рухається, куди поки що невідомо. Ми будемо бачити це найближчим часом. Я обов'язково вас повідомлятиму про всі ці події максимально оперативно в телеграм-каналі, ну і тут у вигляді таких інформаційних новин. І на сам кінець додам дуже коротко, про це буде окреме відео, я вам випущу його за кілька годин після цього. Це щодо фідбеку Росії на події, які відбуваються в Україні. Вони вже фактично визнають потужний контрнаступ. Якось так сталося, що Путін сьогодні переговорив із Макроном. Кремль стверджує, що ця телефонна розмова відбулася з ініціативи французів, а хоча на сайті Елісейському ні слова цього нема. Макрон у своїх соцмережах також з цього приводу мовчить, тому виникає запитання, а хто кому телефонував? Бо Лавров дві години раніше до цього телефонного дзвінка заявив, що вони готові до переговорів із Україною. Про переговори також буде дуже цікава інформація. Не забудьте підписатися на мій YouTube канал. Саме тут ви зараз знаходитеся. Як це зробити, ви знаєте, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!